Він мешкав близько тридцяти років на теренах України і понад сорок провів в еміграціях. Його пам'ятають як політика і революціонера. Щоправда, політична діяльність багато плодів не дала, але роки, проведені за кордоном, наклали відбиток на творчість. П'єси Володимира Винниченка мають загальноєвропейську популярність. Деякі з них перекладали німецькою мовою, ставлять у Німеччині та інших європейських країнах. Письменник створив понад сто творів, серед яких п'єси та романи у сміливому, провокаційному та глибоко психологічному стилі. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Винниченко очолив Генеральний секретаріат Центральної Ради, фактично перший уряд незалежної України. Він активно працював над створенням державних інституцій, писав важливі документи, зокрема універсали Центральної Ради, але внутрішні конфлікти і зовнішній тиск змусили його піти у відставку. Після поразки визвольних змагань Винниченко емігрував спочатку до Австрії, потім до Франції. В еміграції митець зайнявся живописом. Це захоплення знайшло свій вихід і у письменницькій діяльності, зокрема у творі «Чорна пантера та білий ведмідь». Останні роки він провів у Франції, у своєму будинку неподалік Канн, де займався садівництвом, писав мемуари та малював. Радянська влада обіцяла йому повернення, але Володимир Винниченко не захотів стати інструментом пропаганди.